Це ГОШІВСЬКИЙ жіночий монастир і, на мою думку, трошки недооцінене місце. Все тому, що на Ясній Горі є в Гошеві є чоловічий монастир, велика церква, і всі знають про це місце. І, відповідно, є люди, які приїжджають туди. До речі, це місце видно ось буквально там, воно на пагорбі. Приїжджають туди і навіть не знаючи про ось це місце. А оцей монастир — це буквально хвилин десять їзди від Ясної Гори, і це жіночий монастир. І крім того ж, тут дуже гарно, звичайно. Зараз ми обійдемо територію, зайдемо в церкву, поглянемо це все. Крім того, тут ще є е, гарний сад з лохиною, тому що тут вирощують лохину, такий, ну, досить великий. І також монахині тут роблять макарон. Дуже смачний макарон. Одного разу я їв макарон, тому сьогодні в мене е, є мета, крім того, щоб показати, познімати оцю всю красу, церкву, територію, придбати той дуже смачний макарон. Тому у вас є можливість приїхати сюди на екскурсію і підкупити доброго макарону. Що ми зараз і зробимо? Мені здається, що сам, саме подвір'я, ландшафтний дизайн – це вже свідчення того, що це жіночий монастир. Тому що зроблено все максимально акуратно, максимально культурно. Ось там, бачите, вхідні ворота, але якщо ви автомобілем, то вам треба заїхати в інші ворота, тому що стоянка для автомобілів ось там, де зараз стоїть автобус. Ми так і зробили. А якщо ви не автомобілем, то можна зайти через оці парадні ворота. І як бачите, як тут вже гарно все, квіточки, кущики. Тобто, повторюю, <laughs> відразу видно, що тут, знаєте, жіночий монастир. Можливо, це якийсь стереотип, тому що і чоловічі гарні монастирі, але так воно мені чомусь навіяло ось таку думку. Відповідно, проходячи ось цим тротуарчиком, ми бачимо перед собою церкву, я так розумію, а там, я так розумію, що це вже безпосередньо якісь келії, тобто кімнати, де живуть монахині. Відповідно, спочатку ми зараз підемо в церкву, з лівого боку є та лохина, про яку я говорив, це пізніше. Почнемо нашу екскурсію з церкви. Прямуємо безпосередньо до церкви. Піднявшись по сходах, які є з двох боків, ми заходимо у таку невеличку церкву. Такий максимальний мінімалізм, світлі стіни, небагато ікон, але особисто мене вражає сама конструкція і висота. Погляньте, як воно високо все, яка висота цієї споруди. Така невеличка церква. Ось там є у нас балкон.
Тут ми вийшли з церкви, тут такий ще є конференц-зал, різні кімнати, але я не знаю, чи е, тобто, туди можна, тому цей момент ми упустимо і туди ми не будемо йти. Сходимо вниз у двір. Ми вийшли з нашої церкви, з цього дворику і рухаємося в цей бік, тому що тут, я так розумію, що маємо ось цей сад лохини, який дуже великий, якщо чесно. В загальному такий, знаєте, ніби невеличкий парк. Там бачу е, такі сосни великі, бачу е- сад з яблунями. Ну, йдемо поглянемо, що є тут, з цього боку. Наша доріжка. Погляньте, як цей монастир, ця церква виглядає з кожного боку по-особливому. Тут з цього е, парку, з саду виглядає дуже гарно. Відповідно, ось тут маємо е, сад з лохиною. Погляньте, як все рівненько, як все акуратно і як багато цієї лохини. З лівого боку маємо ось там яблуневий сад. І тут маємо ось таку чарівну доріжку з двох боків, такі обстрижені туйки. Йдемо, поглянемо, куди та доріжка нас приведе, тому що я бачу, що вона така довга-довга. Пройшовши вже декілька метрів, бачимо, що з лівого боку ось такий цікавий, таку цікаву теплицю. Бачу там, мені здається, що помідори, якщо не помиляюсь. І також така акуратна стежинка веде до цієї теплиці. Я захоплююсь цією е, чистотою і як тут все гарно зроблено. Реально, дуже гарно. Доріжка, яка веде від церкви, я думав, що вона, знаєте, поведе нас у кінець і, можливо, ми десь обійдемо це по колу. Насправді це просто така дуже довга доріжка, яка веде вас попри оту лохину, попри теплицю, через ті сосни. Тут є такі насаджені молоді сосни, отам якісь старі туї. І вона просто приводить вас у кінець цього такого, знаєте, можна сказати, ні парку, ні саду, щось таке поєднання саду з парком. І, відповідно, веде сюди у самий кінець і все. Тому треба вертатись назад. В таких місцях я розумію, наскільки прекрасний світ, якщо людина не занадто в нього втручається, а використовує всі такі, знаєте, природні ресурси з користю. Тобто тут нема нічого зайвого, сад з яблуками, сад з лохиною, збоку ліс, травичка. Тут нема ніякого, знаєте, золотих куполів і неймовірної якоїсь садової <clears throat> архітектури, але воно все наскільки геніально просто. Тому варто Можливо, якщо ви хочете переоцінити якісь свої цінності, що, можливо, ви думаєте, що ви якось не так живете, що вам чогось не вистачає. Мені здається, що варто приїжджати в такі місця і для того, щоб ваші пріоритети у вашій голові змінювались, тому що людині для життя і для щастя, напевно, треба не так багато, як ви собі можете подумати. Доказ цьому ось це поєднання з природою, повторюю, максимально просто, просто травичка, сади і більше нема нічого зайвого, але воно наскільки красиво, дуже гарно. Можливо, хтось комусь стане в пригоді, можливо, ви хочете вирощувати лохину, погляньте е, ідею, як воно все зроблено. Тобто, <clears throat> як бачите, е, такий насип невеличкий, там посаджена лохина, кущик від кущика приблизно на метр. І, відповідно, зроблена ось так залита труба, від якої приварена така Т-подібна поперечка, і до тієї поперечки приварені ще дві поперечки, і просто натягнуті два дроти, які підтримують оту е, лохину. Тому, можливо, когось, комусь стане в пригоді ось таке посадження лохини. Погляньте, як воно все акуратно. Е, також накрито там під кущиком агроволокном, і отут місце для того, щоб можна було косити навіть невеличким тракторцем, косаркою. Така е, культурний, акуратний, цікавий сад лохини. Тут нема ніякої картосхеми, тому ми рухаємося спонтанно. Були у, безпосередньо в церкві, пройшлися ось цим збоку цією ем, доріжкою. І, відповідно, зараз, вертаючись по доріжці знову до церкви, так як ми прийшли з правого боку, повертаємо, відповідно, в лівий, рухаємося, знаєте, так, навкруг церкви. Ось тут маємо біля ось цього лохинового саду, маємо ось таку якусь е, криту альтаночку, там бачу є столи, не знаю її призначення, можливо, там можна просто, коли ти приїжджаєш, маєш якийсь перекус, думаю, що без проблем можна сісти тут, пообідати. Ну і тепер вже можна побачити з цієї задньої сторони ось цю церкву. Я повторюю, вона з кожного боку виглядає неймовірно. Мені здається, що це дійсно якась, ну, стара споруда, судячи по димоходах, можливо, також якесь вісімнадцяте століття. Тобто я не знаю її історії, якщо чесно, але виглядає як ем, старовинна. Якщо вона старовинна, вона дуже гарно збереглася. Ми обійшли територію, прийшли на ту саму парковку, де стоїть наш автомобіль. І тепер питання, де можна придбати макарон. Тому зараз будемо шукати де є макарон. А макарони знайшли нас ось тут е, площадка, де можна поставити машину. І ось тут е, така будівля і пише макарони. Тому йдемо, поглянемо. Двері закриті, є дзвіночок, ми подзвонили. Чекаємо, чи нам відкриють. Двері нам відкрили буквально після двох хвилин, як ми подзвонили в дзвіночок. І ось тут є е, така кімнатка, де є макарон. Ось такі є види макаронів. Це є ракушка, ріжки, вушка, соломка. Такі різні всякі. Відповідно, будемо зараз щось купувати. Я знаю точно, що вони дуже-дуже смачні. Я не знаю, чи я казав, але ще раз, якщо казав, то повторю, що макароники виробляють прямо тут. Тобто це виробництво, е, власне виробництво цього макарону. Зараз будемо вибирати продукцію. Я не дуже орієнтуюсь в цінах, якщо чесно, але мені здається, що це таке досить, досить дешево, тому що я взяв ось таку велику пачку за вісімдесят п'ять гривень, ось такого типу е, спагетті, і взяв ще отакі по тридцять гривень. Тобто це вийшло, скільки там?
двісті п'ять гривень.
двісті п'ять гривень. Це вийшло ось <laughs> така кількість макарону. Мені здається, що є, ну, не, взагалі недорого. І Дмитро набрав теж. А багато беруть у вас? Ну, приїжджають? Ми купили макарон і познайомились з дуже приємною сестрою Магдалиною, яка, з якою ми, напевно, говорили хвилин сорок і дізнались дуже багато е, нового, як про продукцію, так і про саму будову ось цю. До речі, це не є старовинна, як я собі думав. Це е, будівництво розпочалось е, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але виглядає, ніби це, знаєте, е, споруда якогось вісімнадцятого століття. І насправді тут на цій території взагалі нічого не було, можливо, там якийсь ліс чи трава. Тобто це все зроблено, як кажуть, е, з нічого воно виросло. Е, Сестра Магдалина розказала в загальному нам історію, як заснувались ем, оце сестринство їхнє. Ну, дуже багато було цікавого. Навіть, якщо чесно, жалію, що я не включив камеру і все це не записав. Е, але буде повід приїхати сюди ще раз і тоді вже більш, е, знаєте, можливо, домовитись, щоб ця сестра Магдалина розказала це все на камеру, тому що була дуже цікава історія. Також розказала, як заснувався макарон, що у них ще є ем, шампіньйони, і вони вирощують, і про цю лохину. Тобто було дуже-дуже цікаво. Тому я вам всім е, рекомендую приїхати в цей Монастир жіночий в Гошеві, і повірте, тут дуже-дуже приємно приїхати, погуляти, купити макарон і навіть знайти сестру Магдалину, яка вам розкаже дуже багато цікавого. Не знаю, чи вона постійно продає макарон, тому що ну, сьогодні підійшла вона, можливо, хтось є інший. Але я думаю, що будь-хто з цих сестер е, розкаже вам все, що вас буде цікавити. Ми їдемо далі. Вам всім дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, можете написати коментар, поставити вподобайочку для поширення цього відео. І, відповідно, якщо маєте бажання, також можете поширити це відео. Не забувайте писати про такі гарні місця, як релігійні, так історичні, так природні. І при першій можливості ми будемо відвідувати ці місця і показувати їх тим, хто не має можливості цього зробити. А хто має можливість, обов'язково приїжджайте, ви не пошкодуєте. Всім тепла, добра, бувайте здорові!